Понад дев'ять тисяч абітурієнтів зареєструвалися для складання зовнішнього незалежного оцінювання. Більше третини обрали для тестування максимальну кількість предметів, тобто п'ять. Цьогорічне зовнішнє оцінювання розпочнеться другого, а завершиться двадцять четвертого червня. Запрошення, у яких буде вказано час та місце іспиту, абітурієнти отримають поштою у другій половині травня. За підсумками реєстрації в нашій області визначено три округи тестування – Івано-Франківськ, Калуш та Коломию. Про це журналістам повідомив директор регіонального центру оцінювання якості освіти Богдан Томенчук.
Може виникнути ситуація, коли умовно частині дітей з Коломиї чи Калуша прийдеться поїхати до Івано-Франківська чи навпаки на пункти тестування, якщо нам не стане місця. Особливо це може стосуватися історії, то щоб ніхто не сприймав це як дискримінацію. Ми постараємося, аби такого випадку не було. Але якщо ми не зможемо всіх помістити у Калуші, то ми, очевидно, не будемо дітей з Рожнятівського району чи з Долинського вести до Івано-Франківська, бо це далеко дуже. То ми тоді калуських дітей відвеземо до Івано-Франківська, а долинські поїдуть до Калуша, так аби всі опинилися більш-менш у людських прийнятних умовах.